Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з сумками, рюкзаками. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось такий легкий гарний рюкзачок. Ще в гарному стані. Стоковий. Стоковий новий. Дорожня сумка на колесиках. До речі, колесики дуже гарні. В гарному стані. Дивимось наступну. Рюкзачок. Ще рюкзачок. Фірма Reebok. Для ноута. Рюкзак. Ось така сумка. Дорожня сумка. Велика. Сумка через плече. Дорожня сумка. Сумка для ракеток, для спорту. Рюкзачок. Сумка-холодильник. Ось такий рюкзак. Дорожня сумка маленька. Рюкзачок. Фірма Квеча. Ще. Дивимось далі. Ось такий рюкзак. Маленька сумка. Сумка через плече. Ще. Маленька сумка. Ось така стокова, дорожня, середніх розмірів, сумка через плече на магнітах, для ноутбука, рюкзак, ще велика сумка, ось така. Сумка на велосипед на багажник.
І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.